Трембіти плачуть за мій вільний народ, крута стольниця жиє поміж негод, племен молитви чули і перуни Дажбог. Вічне формувала ідентичність спільнот, але було добре всім вельможним і панам, боронили з козаками землю отаман. Моя батьківщина, як дівчина молода, буде проростати, як пшениця золота. Гей, вийде доле із води, із води, визволь моє серденько з біди, з біди, Come out of the water, destiny, destiny, all my sisters, all my brothers, give it all the all they need. Тіні забутих предків моїх і твоїх, літописах серця очах крові віків навік. Shoulders us, forgotten sisters, in truly goes, I said I ask you, I will love forever. Чи відчуваєш, як горів в віршах Шевченко, і як звертався до батьківщини Симоненко, а як за ненько боліло серце у Стуса, чи як Франко любив її, ви в курсі? Як тесала Леся Українка своє слово, як буйно вирувала хвильового правда мова. Сковорода, Сосюра, Коцюбинський, Олесь, усі, хто відчайдушно віддав себе увесь. Продовжуємо їх діло в радості і в горі, пам'ятаємо про предків, але творимо свою історію. Тіні забутих предків моїх і твоїх, літописах серця очах крові віків навік. Shoulders us, forgotten sisters, in truly goes, I said I ask you, I will love forever. In truly goes, I said I ask you, I will love forever. Дякую.